Друзі, всім привіт! Пішов дощик, сховалася трошки від дощику і хочу е, трошечки вам розповісти свої враження про Німеччину. Ми поспілкувалися з нашими родичами, які тут живуть, побачили, що таке Німеччина, узнали, як живуть наші українці в Німеччині. Ну що, по великому рахунку, наші родичі задоволені. Ем, перше, яке ставлення до українців в Німеччині? Гарне ставлення до українців в Німеччині. Ну, в основному гарне, але буває різне. Ем, є сусіди, які гарно спілкуються, вітаються. Е, є люди, які не особливо привітні. Ну, от я теж помітила, що м, немає тут такого, хоч маленьке містечко, е, як у нас в Нідерландах. Всі вітаються, всі посміхаються, всі один з одним вітаються. Тут такого немає. Ми приїхали, почали вітатися, але ніхто нам не відповідає і так на нас, знаєте, здивовано дивляться. Ну, це така от різниця. По-друге, наші родичі сказали, що якщо вже точно тут в Німеччині так, хто хоче залишитися українці після двадцять п'ятого року, тому треба буде обов'язково працювати, шукати роботу. Родичі наші молодші трошки за мене і шукають роботу. п'ятдесят років моїй родичці. От, і не дуже просто. Тим більше вони живуть в маленькому містечку, вірніше, в селі біля маленького містечка. І якщо робота є, то треба добиратися на цю роботу далеко. Ну, в Нідерландах так само це є. Так от виглядає погода сьогодні в Німеччині. Дощик, але там десь у нас сонечко пробивається, тому підемо далі. Перечекаємо трошки дощик і підемо далі. Яка ще різниця між Нідерландами і Німеччиною? От сьогодні вихідний день, і сьогодні взагалі в маленькому містечку не ходять автобуси. Не ходять автобуси навіть е, з суботи півдня е, і в будні дні після шести. От всіх завезли, розвезли з роботи, з навчання, зі школи і все, автобуси не ходять. Також закриті магазини продуктові в вихідні дні. В суботу відкриті короткий день якийсь, неділю закриті. Не знайдеш ніде супермаркету. Так що в вихідні дні супермаркети в маленьких містечках не працюють.
Ось такі, друзі, правила в Німеччині. Я не думала, що тут будуть дощі, чесно кажучи. Ми поїхали з Нідерландів трошки від дощів цих перепочити в гості до своїх родичів. А тут теж, виявляється, бувають дощі і доволі таки часто. Були сонячні дні, а тепер дощі почалися. А що по цінам в супермаркетах? Я вже знімала відео різницю в супермаркеті в Алді в Німеччині і в Нідерландах. Ви можете побачити. До речі, у мене на каналі буде список відтворення. Все про Німеччину. Тому можете заходити, дивитися всі мої відео, всі, що я робила в Німеччині, про Німеччину, я буду в цей списочок добавлю. Тому що ви знаєте, що Німеччина дуже популярна для українців. От, я вирішила познімати відео, щоб для мене була інформація, все розузнати і вам розказати і показати. Так, сонечко в нас вже десь за хмарок виходить. І підемо далі роздивлятися, яка ж вона Німеччина. Виглядає центр Бад Кісінгена. Всі поховалися під парасольки. Навіть гримить грім. І знов пускається дощ, знов ховаємось. Ще хочу вам показати, яка випічка німецька. Такі кренделі, такі маленькі батончики, ось такі кульки. І ось таке. Ну як тут можна втриматися, не покуштувати таку смакоту. Ось уже розвиднилось, прогреміло, полило і розвиднилось. Ось, друзі, так зелено тут. Що я ще хотіла розповісти? Значить, що ми узнали в наших родичів? Що нам, що ще Німеччина приймає по двадцять четвертому параграфу, дає прихисток, але ж немає житла. Так як і в Нідерландах, дуже мало вже житла, і люди живуть в таборах. От, і, звичайно, просять, щоб знімали ті, хто працює, собі житло. Тому проблема ось така є теж в Німеччині. Наших українців багато, але вони ще чекають напливу, тому що і в новинах показували, що люди їдуть із Сум, із Харкова їдуть, і через Львів, хтось залишається в Прикарпатті, а хтось далі їде в Європу, за інші кордони. Тому Німеччина ще приймає, ще приймає біженців, ще приймає переселенців. От такі от, друзі, справи. Е, значить, я так те, що згадала, вам розповіла, але якщо у вас є якісь питання, може я якусь тему не затронула, то ви, будь ласка, мені напишіть це в коментарях. Може, я що знаю, то відповім вам на ваші запитання. Ось так, друзі. А звичайно, скоріше б уже закінчилася війна, була перемога, мир, і всі українці змогли повернутися додому, щоб у нас була стабільна, стабільна ситуація, і все було добре. Тут цікаві, бачите, плакати, хто приїжджав сюди, хто тут був, хто пив цю водичку. Це знаменитий такий курорт Бад Кісінген, родичі живуть біля нього. От і нас сюди привезли погуляти. Ось, друзі, така цікава Німеччина. А ось такі яскраві, красиві клумби в Німеччині. Дивіться, дівчатка. Тут і герань, і бігонія, і чорнобривці. Після дощику все таке яскраве. Вон така краса. Ось така краса Бад Кісінген.
Karte gekriegt und Gestein. Und Araber übernahm man.